Ще пишеться книжка осінніх історій, ще в'яжуть шкарпетки зимові вітри, притомлені ябка сопуть у коморі і марять про сонце примерзлі айви. Колотить у ступі листопад тумани, все меле на попіл пожухлі листки, а айстри цибаті читають романи і пишуть до літа прощальні листи. Ще навіть не зимно, то так, тільки осінь. Вовтузиться в полі спрацьована миш, і десь на фіранці марудить ще й досі набридлива муха. Тікай- но, киш, киш, ще жовтого вдосталь, лишень під ногами, і гноми заварюють м'яту до сну. Ще зайці звичайні, осінньої гами, ще мостить павук на корчах тайну. Ще пахне полин, реп'яхи і цикорій у спогадах стоптаних нами стежок. Ще пишеться книжка осінніх історій, останні томи кольорових казок.